Лікування ран виросло в окремий напрямок медицини в Бельгії. У цій країні володіють новітніми технологіями, практично ще не знаними в Україні. Вони дають змогу лікувати рани вдвічі, втричі швидше. Через війну бельгійський досвід, як ніколи, став би у нагоді українським медикам, переконаний лікар Ігор Вітенько, що вже шістнадцять років працює в Бельгії. За час війни він місяць пропрацював у Центральному військовому шпиталі Києва.
За цей місяць ми не провели жодної ампутації після е, чи травматичних ран, чи після операційних, не відбулося жодної ампутації. Ми змогли врятувати кожну ногу, кожну стопу, змогли врятувати, використовуючи перев'язаний матеріал і використовуючи вакуумну терапію.
Бельгійський спеціаліст з лікування ран Крістоф Балью має досвід роботи як у цивільних, так і військових шпиталях.
Uh, just a
Від вісімдесяти до дев'яноста відсотків ран можуть бути вилікувані без ампутацій та перетворення їх на хронічні. Але якщо після шести тижнів лікування вони не заживають, то пацієнта треба спрямувати до спеціалізованого центру з лікування ран.
center or in a hospital.
Окрім посттравматичних ран, велика проблема – рани, які виникають як ускладнення цукрового діабету. В Україні у шістдесяти-сімдесяти відсотках випадків людям ампутують уражені стопи. У Бельгії цей показник чотирнадцять відсотків. До прикладу, у цій країні почали використовувати мініатюрні вакуумні помпи. Вони можуть ще більше пришвидшити лікування різних ран.
Коли поранені люди на фронті, це є мобілізація, ревалідація пацієнта. Пацієнт втричі швидше може повернутися назад, назад на своє робоче місце, чи солдат втричі швидше може повернутися в строй.
Вакуумні помпи – базовий інструмент для лікування ран у Бельгії. В Україні його використовують лише близько одного відсотка лікарень. Ці методи допомогли бельгійцям наполовину скоротити кількість ампутацій.
We started um,
Колись ми починали от з таких величезних помп, потім розробили менші, які працюють на батарейках.
more compact with the battery inside.
Один день лікування ран в шпиталі в Бельгії раніше коштував сімсот євро. За умови використання сучасних підходів – сорок євро. Так могло б бути й в Україні, але на заваді поширенню кращого європейського досвіду – корупція і бюрократія. Так, щоб відкрити центр з лікування ран у Бельгії, потрібно два тижні.
It's easily to set up uh, wound care centers like this.
Відкрити такий центр з лікування ран доволі просто.
You don't need extra license. You just have to prove your efficiency, your quality.
Для цього не потрібно навіть отримувати окрему ліцензію.
And there's also a lot of education, but almost all the wound care specialists have followed a, a special course to be wound care specialist.
Ви просто маєте довести свою ефективність та кваліфікацію.
В Україні ж ані війна, ані обіцянка реформ процесу не прискорюють. Так, в Івано-Франківську вже півтора року колега Ігоря Вітенька не може відкрити кабінет з лікування ран за бельгійськими стандартами. І навіть на реєстрацію окремого приладу потрібен рік.
Для цього, щоб ввести оцю, оцю помпочку в Україну, мабуть, треба потратити рік часу, якщо не більше, і Досить великі суми для того, щоб її зареєструвати і отримувати, і отримати на нього ліцензію. Хоча е, на кожному апараті є сі і сертифікат, ізо сертифікат, і Україна має договір з Європейським Союзом про визнання європейських сертифікатів, про визнання ізо сертифікації.
Для реєстрації сучаснішого типу пов'язок в Україні лікарю довелося обійти сім інстанцій.
Є єдине вікно, де можна було здати документи. Там сидить людина, яка перевіряє, і мені каже, все, помилок нема, ми приймаємо. Але чомусь через два-три дні е, я дзвоню туди, дозвонитися там дуже було важко, тому мені прийшлось купити номер мобільного телефона е, оператора, цієї людини, яким тим займається, купити в кавичках, от, тому що стаціонарний номер, як правило, трубка лежала збоку або не відповідала, для того, щоб виправляти помилки. Я, я їм казав, що я візьму розкладушку і буду спати в них для того, щоб щоденно виправляти ці помилки.
Радіо Свобода запитала українського міністра охорони здоров'я прямо на виході з Європейської комісії, де він звітував про реформи, чому його відомство не сприяє лікарям у царині гнійної хірургії.
Мы будем только приветствовать такие проекты и, конечно, в чем нужно, будем помогать. Это, это никак, ну, я этого не знаю. Если вы можете мне дать его контакт, мы сами с ним сконтактируем.
За місяць, що минув, ніхто з українського міністерства так і не передзвонив. Тим часом потрібно якнайшвидше налагоджувати навчання українських лікарів і медсестер сучасним методом лікування ран, наголошує Ігор Вітенько. Вже сьогодні комусь можна було б врятувати руку чи ногу, якби ті процедури, які в Бельгії займають тижні, в Україні досі не займали роки. Жанна Басвічук, Сабіна Пухка, Радіо Свобода з Брюсселя.